Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин третього квітня. Сьогодні тисяча сто тридцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. І вперше в цьому місяці на Хмельниччині оголошували повітряну тривогу. Цього разу сигнал лунав у день через зліт ворожого мігу. Оповіщення було превентивним, без фіксації реальної ракетної небезпеки. Наразі наші сили оборони неухильно дотримуються досягнутих з партнерами домовленостей та не завдають ударів по енергетичних об'єктах. Вогневе ураження здійснюють виключно по військових цілях російської окупаційної армії. Втім, чи буде дотримуватись цього агресор, невідомо, тож не ігноруємо повітряні тривоги. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга в області. Підтримка з тилу. Голова Деражнянської громади особисто відвідав на передовій військовослужбовців вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. Саме у складі цього підрозділу боронять батьківщину чимало земляків, тож аби підтримати їх від громади привезли подарунки. Зокрема, засоби ураження передали взводу безпілотних авіаційних комплексів «Роніні», адже для їхньої ефективної роботи еф пі ві-дронів ніколи не буде багато.
Деражнянська громада продовжує підтримувати наших захисників. Знову чергова партія еф пі ві-дронів захисникам для того, щоб захищали нас, нашу країну, наш народ. Дякую хлопцям. Слава Україні!
Героям слава!
Чергова допомога війську. Пріоритетним напрямком у Хмельницькій міській раді залишається підтримка сил оборони. Уже з початку року закупили чимало безпілотних літальних апаратів, а цього разу за кошти міського бюджету придбали ще й два потужних комплекси РЕБ і РЕР.
Два потужних комплекси радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки. В ці комплекси входять і самі засоби РЕБу, їхнього управління, спостереження, входять також транспортні засоби. Фактично вони є двоє повністю автономні, незалежні, можуть функціонувати і працювати відповідно до поставлених завдань. Зазначу, що ці два комплекси українського вітчизняного виробника придбані вони сьогодні за бюджетні кошти. Дякую вам, товариство, дякую платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Завдячуючи от таким нашим спільним зусиллям, ми сьогодні поповнюємо матеріальну базу наших сил оборони на два потужних комплекси РЕБ. Їхня загальна вартість обидвох разом усіх з усім відповідним обладнанням, з автомобілями, з усім спорядженням п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Доволі таки дороговартісне придбання, ну але це доволі якісні, хороші вироби, які вже не один раз себе показували доволі таки добре в роботі.
Накласти правильно турнікет, вчасно локалізувати пошкодження чи зробити штучне дихання. Домедична допомога – це знання, які можуть врятувати життя, як власне, так і свого побратима. Найбільше на собі це нині відчувають військові. В умовах бою правильні дії в перші хвилини після поранення можуть стати вирішальними. Саме тому бійці різних підрозділів Сил оборони постійно відпрацьовують ці вміння, бо знають, що навіть хвилина вирішує все. Силові навантаження, арт-терапія та розмови. Нацгвардійцям, котрі повернулися з передової, організували курс декомпресії. Усе для того, аби допомогти військовим відновитися психологічно та фізично після виконання бойових завдань. Програма розпочалася з дебрифінгу. Там військовослужбовці поділилися власними переживаннями, що допомогло переосмислити пережите на війні. Також психологи провели індивідуальні заняття. Крім того, бійці брали участь в арт-терапії. Вони малювали і ліпили з глини. Це сприяло емоційному розвантаженню та допомогло висловити свої почуття через творчість. Важливу роль у програмі відігравала духовна підтримка. Спільна молитва зміцнила моральний дух. Спеціалісти кажуть, завдяки комплексному підходу військові відновлюються швидше, зберігають бойовий дух і готовність до подальшого виконання завдань.
За кермом класний водій. Саме такі наліпки роздавали патрульні під час профілактичних бесід. Також водіям і пасажирам нагадали про важливість обов'язкового дотримання швидкісного режиму у населених пунктах та поза їх межами. Розповіли кермувальникам і про вплив швидкості на гальмівний шлях автомобіля та підкреслили необхідність використання ременів безпеки під час руху. А ще наголосили на відповідальність за порушення правил. Адже за перевищення швидкості руху більше як на двадцять кілометрів за годину на автомобіліста чекає штраф у розмірі триста сорок гривень. Якщо ж швидкість буде більше як на п'ятдесят кілометрів за годину, то доведеться сплатити тисячу сімсот гривень.
Продавали підробки відомого бренду. На Хмельниччині судитимуть трьох місцевих мешканців, які впродовж року реалізовували гаджети світової марки. Видавали горе-бізнесмени їх за оригінальну продукцію бренду, навіть не маючи необхідної ліцензії. Продажі товарів здійснювали через акаунти у соціальних мережах, спільноту в месенджері, канал на відеохостингу, а також через інтернет-магазин.
Відправка фальсифікованої продукції здійснювалася через відділення однієї з логістичних компаній. Під час проведених обшуків було виявлено та вилучено понад дві тисячі контрафактних наушників та смарт-годинників, а також грошові кошти. Такими злочинними діями обвинувачених компанії було завдано збитків на понад чотирнадцять мільйонів гривень. З метою забезпечення відшкодування завданих збитків компанії на майно обвинувачених було накладено арешт на суму понад чотирнадцять і чотири мільйона гривень.
Представлялася головою громади та забороняла з'являтися у місті. Кам'янчанка Валентина Магілат потрапила до бази «Миротворець». Це український сайт та громадська організація, яка досліджує ознаки злочинів проти національної безпеки України. Результати своїх досліджень центр відкрито публікує на одноіменному сайті. Відтак, напередодні там з'явилася інформація і про громадську активістку з Хмельниччини. Потрапила жінка на «Миротворець» за спілкування з військовими. У відео, яке опублікували в соцмережах, вона начебто перешкоджала діяльності працівників Т Ц К.
Мене звуть Валентина Могилат. Забороняю вам проводити діяльність в моєму рідному місті, в моїй територіальній громаді міста Кам'янця-Подільського. Почули, так?
Добре, я вас почув.
Я забороняю. А що це за групи роз'їжджають сьогодні, розходяться, зупиняють людей? Без знаків розпізнавання вони мають собі свободу волі? Чи чого вони, що вони проявляють? Пусті слова.
Погода на четверте квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, останній робочий день тижня буде без опадів і з мінливою хмарністю. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі коливатиметься від одного до шести градусів вище нуля, вдень тринадцять-вісімнадцять тепла. У Хмельницькому вночі очікується два-чотири градуси тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять із позначкою плюс. Такими були новини четверга. Бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.